Два підтягнулося. Що ти? Купа серйозних людей, бляха. Так, нагадую, матч закінчується. Через 2 хвилини в групі нове посилання на новий матч. Без не втікли. Рахунок я вже не пам'ятаю який, так що навіть не питайте. Там щось в районі в два гола виграють. Плюс-мінус. Плюс-мінус 2. <laughs> Ні-ні-ні, Богдан, ти помиляєшся. Я включаю на першій секунді матч. <laughs> Та, я зараз. Я встигаю зробити це. Я це все встигаю зробити. Я от не включав. Ну, цей матч я ж включив з самого початку. Оцей зразу, ну, на свистку. І попередній матч я включив так само тільки на свистку. Тобто не, ну, 2-3 хвилини, то ти вигадуєш. Я встигаю. Я просто можу раніше включити там на 10 секунд. Як вони тільки виходять на поле, я включаю зразу. Тобто навіть не чекаю свистка. От зараз на наступний матч глянеш. Хочу просто, щоб розділити ті матчі, щоб потім, знаєш, кожен себе щось захотів знайти, поностальгірувати, голи глянути, ще щось.
Хоча голи всі намагаються зразу зберігати в розділі відео, там п'ятихвилинні. Ну, ви знаєте, вже навчилися. В кінець дивитеся, там останні 10 секунд, то буде гол. Воно просто так зберігає по 5 хвилин. YouTube сам. Тобто, якщо є відео, значить можна сміло на кінець горнути. Або сейв, або щось таке, ну, якийсь момент. Так, а от хто тут зі знавців розшифрує цю команду DCNS зі страшною назвою? Прямо як в штурмових бригадах. Знаєте, що там по 8 букв. Щось 2 СЦ, ШЛ чи що? <laughs> ДСНС я розумію, а так. Це все, що до того, ну, може щось повигадувати. Друга. Ух ти що. Могло бути щось. О!